Добрий день! Сьогодні ми розглянемо ефективний спосіб боротьби з ектопаразитами у вашого улюбленця. Представляємо вам краплі Spot On Profiline від ProVET. Profiline – це ефективний засіб боротьби з блохами, лісовими кліщами, вошами та власоїдами, який гарантує стовідсотковий захист протягом чотирьох місяців. Profiline доступний у двох зручних формах – монодоза, одна піпетка та пакування з чотирма ампулами. Перед використанням ознайомтесь з інструкцією та оберіть правильне дозування відповідно до ваги вашого улюбленця. Застосування дуже просте. Нанесіть на суху неушкоджену шкіру в область холки та вздовж хребта. Уникайте злизування препарату. Дозування для котів і собак залежить від їх ваги. Для котів дозування двох видів, для собак чотири. У разі більшої ваги тварини доцільно використовувати комбінацію піпеток. Захисний ефект від ектопаразитів триває до чотирьох місяців. Обробку проводять один раз на тридцять діб. При закінченні цього терміну обробку при необхідності можна повторити. Основні компоненти – фіпроніл та есметопрен. Препарат можна використовувати з восьмитижневого віку. Для лікування блошиних інвазій рекомендується обробити навколишнє середовище, особливо спальне місце. Через п'ять днів не забудьте провести обробку від гельмінтів. Не забудьте, що через три-п'ять днів після застосування крапель для додаткового захисту можна скористатись спреєм та нашийником від PROFILINE. А також пам'ятайте, здоров'я улюбленців – безпека власників. До нових зустрічей!